Земля єдина для всіх. Коли там кажуть, ви там пішки і м'ясо, ви нічого не вирішуєте і так далі. Якби не ці солдати, то де були ці всі генерали чи депутати? Де були постріли і артилерія, вона була біля вашого двору. Якби не це м'ясо в лапках, яке за вас воює, то ви були цим м'ясом. Завдяки ним вас ніхто не тримає в підвалі, не гвалтує, не робить кріпаками знову. Ці всі високі чини і близько туди не підійдуть, бо вони ще ті боягузи. І на полі бою все вирішують прості солдати і сержанти, а не офіцери чи генерали. І коли з них хтось в лікарні і без руки чи ноги, чи коли стоїть в черзі, вам важко навіть пропустити його, бо так ви ж спішите, а хто він такий, почекає. Або коли хтось приїжджає по справах в тил, то так, в нього є гроші, але ці гроші прокляті, за ними стоїть смерть його друзів і їх поранення, і вони насправді не коштують цього, краще мати буханку хліба і воду, чим їх. І я б, якби і жив в Росії, я був би проти цієї війни і всіх інших до цього – Афганістану, Чечні, Грузії, Сирії. Якби в Америці проти В'єтнамської війни, Югославської, Лівійської і інших. Бо всі ці влади і альянси створені лише проти народів планети, і поки їх не здолаємо, так будемо завжди один з одним воювати за чужі інтереси. Рано чи пізно всі народи стануть одним цілим, але ще не скоро. Я пішов сюди не тому, що мене хтось змусив. Це ще давно вирішило в діалозі з майором в військкоматі. Я хотів ще в 2014-му, але послухав батьків не йти, мабуть, дарма. І пішов знову не тому, що не було можливості не піти чи сховатися, а тому, що моя мрія – це палаюча Москва.